Корабель росіян йшов заданим курсом. Вода була спокійна, а Збройні сили України, здавалось би, не можуть дістати борт, тож все було під контролем. Аж ось почулися дивні звуки. Судно змінило напрям, відбулися якісь бої. Моряки не відразу встановили, що сталося, та коли зорієнтувалися, було вже запізно. Все закінчилося дивним інцидентом, а побачене всередині ошелешило кожного. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Із кораблями росіян майже в один час стався ряд дивних інцидентів, і деякі важко поки до кінця пояснити. Почну із того, як малий ракетний корабель «Вишній Волочок» проєкту 21631 «Буян-М», що належить до 41-ї бригади ракетних кораблів та катерів, врізався у танкер, тікаючи від українських морських дронів. Як пише видання Defense Express, росіяни намагалися приховати пошкодження корабля внаслідок цього небойового інциденту, але у мережу сплили документи, які підтверджують факт зіткнення корабля із танкером. Видання із посиланням на документи зазначило, що інцидент стався в Азовському морі у Темрюцькій затоці. Телеграм-канал ВЧК ОГПУ оприлюднив схему маневрування малого ракетного корабля під час зіткнення із танкером «Назан». Аналітики видання звернули увагу на такий нюанс. Згідно із злитим світом, через виявлення у небі групи дронів, імовірно українських, кораблю було видано наказ виконати поворот на зворотній курс через лівий борт. А вже всього за 6 хвилин сталося зіткнення корабля «Вишній Волочок» із танкером «Назан». Лівим бортом епізод визначили як аварія, пов'язана з управлінням корабля. Аналітики зазначили, що у документах йдеться про деформацію корпусу та корпусних конструкцій. Однак навіть за наявними фото видно, що пошкодження є суттєвими і не дозволяють повноцінно експлуатувати корабель. Також вам нагадаємо, що раніше і дрони Головного управління розвідки Міноборони України уразили російський ракетний корабель проєкту 21631 «Буян-М» в Азовському морі. Кораблі цього проєкту є носіями крилатих ракет «Калібр», якими росіяни обстрілюють Україну із початку повномасштабного вторгнення. Спільну операцію здійснили воїни Департаменту активних дій ГУР МО України та спецпідрозділу ГУР «Примари». Ураження корабля країни-агресора відбулося неподалік тимчасово окупованого Криму. Бійці спецпідрозділу ГУР МО України «Примари» ударом повітряного дрона пошкодили корабельну РЛС, а спецпризначенці Департаменту активних дій ГУР МО України атакували борт носія «Калібрів». Йдеться в повідомленні. За даними розвідників, в результаті ударів російський ракетний корабель, який перебував у Темрюцькій затоці, отримав пошкоджень та був змушений покинути район бойового чергування. Однак це не єдиний корабель, який уразили розвідники. Зокрема, Головне управління розвідки поінформувало, що його спецпризначенці вистежили та успішно уразили під Новоросійськом дороговартісний корабель Чорноморського флоту Росії. Влучного удару майстри ГУР МО України завдали бойовим безпілотником українського виробництва в область містка управління, де, зокрема, розташоване обладнання навігації та зв'язку корабля. Внаслідок удару знищено апаратуру РЕР ворожого судна. Корабель виведено із ладу на дороговартісний ремонт. Йдеться в повідомленні відомства. Зазначається, що у момент атаки ворожий корабель здійснював радіоелектронну розвідку та патрулював підходи до бухти Новоросійська, де наразі росіяни приписали залишки свого Чорноморського флоту.
Уразили корабель проєкту багатофункціональних суден МПС В-07. Росіяни його ввели в експлуатацію у 2015 році. Вартість судна близько 60 мільйонів доларів. Ну і загалом у Російської Федерації є 4 таких судна. Раніше ж речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук розповідав, що російські кораблі не можуть постійно залишатися в Новоросійську саме через загрозу ураження із боку Сил оборони України. Хоча технічно кораблі Чорноморського флоту РФ можуть запускати крилаті ракети типу «Калібр». Фактично, безпосередньо з воєнної гавані постійне перебування там небезпечно для самих росіян. Сказати, що вони там можуть просто закрити, повісити амбарний замок і більше нікуди не виходити – ні. Тоді їх просто там знищимо ми. І вони це чудово розуміють, зазначив речник ВМС ЗСУ. Він уточнив, що зазвичай російські кораблі виходять із гавані у Цемеську бухту, здійснюють пуски ракет і повертаються назад. І це займає лише декілька годин. Однак навіть на такий короткий час вихід у море супроводжується ризиками. Вони не можуть вільно почуватися у відкритому морі. Наприклад, зайти до Криму їм це потрібно із технічних причин. Там залишилася ремонтна база. І водночас вони в будь-який момент можуть покинути акваторію Азово-Чорноморського регіону внутрішніми водами через Волго-Донський канал. І вони цього не роблять, тому у них тут є обмежений маневр, пояснив Плетенчук. Що ж, дорогі глядачі, ну а далі ми поговоримо також і про те, що в районі Севастопольської Кіланбухти в тимчасово окупованому Криму було виявлено російський корабель із очевидними слідами пошкоджень після ракетного удару. Схоже, він вибухнув, але із невідомої причини. Імовірно, при пусках ракет по Україні або його атакували. Наслідки, які охопили його, жахливі. За словами партизанів, на верхній палубі судна помітні руйнування, які окупанти намагаються приховати за допомогою маскувальної сітки. Сам же корабель супроводжується буксирними катерами, і збоку ведеться відкачка води, що може свідчити про затоплення внутрішніх відсіків та серйозні пошкодження корпусу. За даними агентів АТЕШ, на момент удару корабель знаходився на 13-му судноремонтному заводі. Бортовий номер зафарбований. Ще одна спроба приховати втрати російського флоту. Ну і ще один подібний інцидент стався і в російському порту біля Петербурга. За даними моніторингових каналів, під час робіт із завантаженням аміаку на терміналі у порту сталося щонайменше два вибухи на танкері. Ну і після цього танкер ліг на лівий борт та почав тонути. Пошкодження спричинили витік аміаку із танкерів. Міністерство транспорту РФ вже визнало незначний витік через інцидент під час завантаження. За даними російських офіційних органів, 23 члени екіпажу було евакуйовано з борту танкера. Постраждалих нібито немає. Планується проведення водолазних робіт. І серед іншого варто зауважити також і те, що раніше у Середземному морі стався вибух на танкері росіян, що входить до так званого тіньового флоту Росії. Цей танкер, завантажений сирою нафтою, зазнав пошкоджень під час переходу із Лівії, а зараз його буксирують до Греції для проведення технічної оцінки ушкоджень.
Про інцидент повідомили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Зазначається, що вибух стався у моторному відділенні судна росіян, яке неодноразово використовували для перевезення нафти із російських портів. Подія була зафіксована приблизно за 150 кілометрів на північний схід від меж територіальних вод Лівії. Під час руху із порту Ес-Зувайтін на борту перебувало щонайменше мільйон барелів сирої нафти. Танкер ходить під прапором Маршалових островів. При цьому, за даними консалтингової компанії «Вангардтех», аналогічні вибухи сталися ще із 4 суднами. І всі вони раніше заходили у російські порти. Ну а тим же часом російський шпигунський корабель «Янтар» знову опинився в центрі скандалу. Цього разу він став загрозою для підводних кабелів Європи, пише Financial Times. Минулої осені російський розвідувальний корабель «Янтар» вирушив із Кольського півострова у 97-денний рейс. Судно пройшло Норвегію, Ла-Манш, Середземне море та Суєць, зупиняючись у стратегічних точках. Його головна мета – моніторинг і картографування підводних кабелів, що забезпечують інтернет, енергопостачання, військові комунікації та фінансові операції союзників НАТО. Financial Times, використовуючи супутникові дані та інтерв'ю із військовими, підтвердило перебування «Янтаря» над критично важливими кабелями в Ірландському морі та біля Шпіцбергена. Корабель спеціально намагався приховати свою активність, але був ідентифікований радіолокаційними даними. «Янтар» підпорядковується російському головному управлінню глибоководних досліджень, надсекретному підрозділу, який має понад 50 спеціалізованих суден та підводних апаратів. Відповідає не лише за розвідку, а й за можливі диверсії проти західної інфраструктури. Його апарати здатні проникати на глибину до 6 кілометрів і можуть підключатися до кабелів чи встановлювати вибухівку. Присутність «Янтаря» у британських та ірландських водах викликала різку реакцію міністра оборони Британії Джона Гілі, який заявив, що ми бачимо вас, ми знаємо, що ви робите, і ми не будемо ухилятися від рішучих дій. За оцінками НАТО, такі операції Росії є частиною сірої зони між миром і війною. Вони здатні завдати потужного удару по економіці та безпеці Європи, не розпочинаючи прямого конфлікту. Пошкодження ключових вузлів кабелів може паралізувати інтернет, торгівлю та військові комунікації. Велика Британія та союзники вже готують нову систему оборони підводної інфраструктури «Атлантичний бастіон». Вони включатимуть безпосередню мережу датчиків і безпілотників для моніторингу кабелів та захисту від диверсій. «Янтар» став символом нового фронту протистояння Росії з Заходом, боротьби за контроль над підводною інфраструктурою. Західні військові експерти попереджають, що будь-яке загострення може перетворити кабелі на першу ціль у потенційному конфлікті. Ну що ж, я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться на нас, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром.